У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбулись урочистості з нагоди Дня Гідності та Свободи. У них взяли участь працівники університету, курсанти, студенти, ліцеїсти, школярі, слухачі патрульної служби поліції, гості. Урочистості розпочалися з внесення прапору університету. Залпом з рушниць та хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять героїв, полеглих за вільну, незалежну Україну. Після чого було виконано державний гімн України. Перед присутніми виступив голова Харківської обласної державної адміністрації Ігор Айнін, який зазначив, що Україна стала на шлях реформування, впровадження демократичних принципів.
Украинцы два года назад доказали, что достоинство, честь, свобода – это основные критерии нашей нации. В эти дни сегодня мы также чтим и память наших друзей и героев, которые в зоне антитеррористической операции продолжают бороться за независимость Украины. И это ежеминутный, ежесекундный бой с противником. И мы победим.
Ректор університету Валерій Сокуренко зазначив, що недавно був прийнятий закон України про національну поліцію, у статті першій якого записано, що правоохоронці повинні захищати права і свободи людини. Саме це і є пріоритетом у підготовці майбутніх захисників правопорядку.
Навчатися так, щоб міцно тримати зброю в руках і зробити все від нас належне, щоб Україна була єдиною, вільною європейською державою. Служіть і навчайтесь так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Для курсантів університету нинішній захід є святом патріотичності і єднання усього українського народу.
На мою думку, це такий незламний символ української мужності, української гідності. Український народ зробив демократичний вибір, вибір, європейський вибір. Ми стали на шлях майбутнього в Євросоюзі. Ми показали всьому світу, що ми достойні і гідні стояти в ряд з цивілізованими, з демократичними державами. Це для мене такий символ, який ніхто ніколи не зможе ні забути, ні зламати.
Після урочистої частини відбувся показовий виступ почесної варти університету з карабінами та шаблями. Учасники гуртка художньої самодіяльності виконали літературно-музичну композицію. Кульмінацією заходу став патріотичний флешмоб «Україна – це ми». Закінчився захід урочистим проходженням особового складу університету.